Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Дуже довго я думав, як намалювати проводку, як мені її прокласти, як її порахувати, щоб не накопляти лишні кабеля. Пробував моделювати в три де-програмі, як завжди в своїй, але в Fusion працювати з проводкою дуже незручно. Тому вирішив все зробити дуже простим способом. Роздрукував на принтері модель стін, посклеював їх так, як вони мають. Получається, розгортку зробив. От мої вікна, це розетки, це щиток. От це одна стіна, виходить. От воно так і є. От щиток, розетка і інша розетка. І таким чином кожну лінію я собі зробив. Намалював кожен кабель, щоб знати, скільки його потрібно, і закупив відповідну кількість кабелю і кріплень для нього. І таким чином було закуплено кабель багатожильний п'ять по шість міліметрів квадратних і металорукав для нього, для того, щоб прокласти від щитка до гаража лінію. Зараз кидаю проводку до електричного щита в гаражі, бо вже надоїло з тими переносками бавитися і так далі. От. І використовую ось таку мобільну паяльну станцію. Інвертор, акумулятор. Для того, щоб залудити всі провода. Кабеля спеціально залужую для того, щоб коли вони нагріваються, вони ж, виходить, розширяються. І коли вони остужаються, тоді вони, виходить, звужуються. І, відповідно, постійно міняється контакт. А коли провода залужені, то вони розширяються і звужуються постійно в одному об'ємі, тобто всі пучки разом. І ось таким чином у мене це все виходить. Далі просто підрізаю потрібний розмір і всовую автомат. Провід шість міліметрів квадратних. Щоб не перетягувати провода, використовую ось таку електровикрутку. В неї в третьому положенні тягове зусилля п'ять ньютон. Тут є три положення. Пристрій захисного вимкнення, а також блискавковідвід у мене стоїть в щиті перед гаражем, тому в гаражі я цих приладів не ставив. Саму проводку по гаражу то я розвів кабелем багатожильним три по чотири міліметри квадратних на розетки, а також два по два з половиною міліметра квадратних на світло. Провода всі спаюю для того, щоб був кращий контакт. Обзавівся я вже годинничком. Годинник якраз в колір стіни. <laughs> Сірий такий ламінат. Ось так зробив вуличну розетку.
Вона має захист ай пі сорок чотири. Світильники кріплю на ось такі о кріплення і до кутників через стяжки. Кріплення надруковані на три ді принтері. Дитина каже, на них перелякані ротики. Ну, щось, щось в тому є. Має два положення. Під сорок п'ять градусів і під шістдесят градусів відносно стіни. Я пробував на одному світильнику ставити під шістдесят градусів. Воно сильно освітлює стінку, а не цей, а не середину. А так виходить, що воно під сорок п'ять градусів світить приблизно десь в центр гаража. Коли заливали армопояс, то, виходить, в стіні лишили ось таку арматуру, нею скручували опалубку. І тесть їй казав, візьми зріж, щоб вона тобі не мішала, але в принципі я так і знав, що я їх буду десь використовувати. Бо на них дуже зручно щось підвішати і так далі, якісь може полки чи ще щось. Ну і от, виходить, зараз підвішую на неї всю елек-, всю електрику підвішую я зараз на ці шпильки, які забетоновані в армопояс. Кутнички, на які це все кріпиться, це є сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, ширина п'ятдесят міліметрів, товщина два з половиною міліметри, оцинковані по двадцять одній гривні за штуку. Так, одна важлива порада. Спочатку все поприкручуйте повністю, всі розетки, всі вимикачі, а потім вже кидайте кабель. Спочатку з'єднувати думав дротами, а потім думаю, а якщо треба буде розбирати. Все пропаяно. В разі чого фішки роз'єднав та все. Так, ліва стіна готова. Права стіна готова. Лишається зробити від правої стіни до лівої кинути. І буде все, кінець. Над ось цими воротами буде світильник, над ось цими не буде. Чому? Тому що тут у мене ворота підйомні, і якщо буде тут світильник, то троси будуть, то світильник буде мішати тросам підйому оцих воріт. По цій стороні у мене будуть звичайні ворота, тому тут світильник буде висіти. І буде, виходить, світити, освітлювати цю зону всередину. Ще також була ідея повісити світильники вертикально, так як зараз іде кабель-канал.
Для того, щоб воно освітлювало, виходить, не потолок, щоб освітлювати, а освітлювати більше робочу зону. Але через те, що ми живемо в такій широті і висоті, де ми привикли, що сонце нам світить зверху, відповідно, якщо світильник буде стояти на рівні очей, навіть чуть-чуть нижче, то буде дуже напрягати це очі. І ми будемо дуже себе некомфортно почувати. Через це я відмовився від такої ідеї, щоб вішати настільні світильники вертикально, а повісив зверху горизонтально так, як світить сонце. Це є більш привично для нашого ока, чим положення вертикальне. Сьогодні покажу, як я зробив світло. Получається, в мене тут збірна всіх можливих з'єднань, які є, крім гофри. Є в мене металорукав. Оце, виходить, вхід з вулиці в мене по трубах. Труби спеціальні для проводки купляв. Не хотів я бавитися з гофрою, набагато простіше цими трубами прокласти цей. І плюс кабель-канал. Так, яким чином в мене тут все реалізовано? Получається, в мене раз світильник, другий світильник. Світильники підключені через прохідні виключателі. От, получається, раз, можу звідси включити. Тобто приїхав машиною, машину поставив, вийшов, виключив. Можу те саме зробити з телефона. Так, що тут далі в мене є? Чотири розетки звичайних. Раз, два, три, чотири. Е, кожна йде від різної фази. Тобто це друга фаза, це є третя фаза. Світло підключене на першу фазу, щоб воно одне одному не мішало. Ця розетка, це в нас є нічна розетка. Тобто вона включається від реле по годинах. Після двадцять третьої і до сьомої ранку вона працює. Ось тут наверху у мене ще мав бути ще один світильник, він зараз в ремонті. Получається, в мене мав бути раз світильник, два, три, чотири, п'ять, шість. Світильники по цій стороні стоять так, щоб вони не перекривали світло від тих світильників, а навпаки доповнювали їх. І ось таке освітлення у мене зараз в гаражі. Можу те саме зробити з телефону.
Можу вимкнути все повністю. І можу повністю все включити. Ось так у мене все вийшло. Які ще плани? На наступний тиждень приїжджають вікна, це поставити вікна. І на наступний тиждень зробити гаражні ворота з другої сторони. І на цьому поки що все. От, до речі, вирішив зняти, як справляється один світильник. В принципі, в гаражі видно, щось видно.